Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео Jetty, запити та статика. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередніх темах розбирали H T T P server. Він знаходиться всередині J D K, тобто всередині стандартної Java. Сьогодні ми будемо розбирати Jetty. Отже, Jetty – це легкий вбудований H T T P та WebSocket server. Зазвичай використовується як для автономних серверів, так і як вбудований сервер у додатках, фреймворках та мікросервісах. Може працювати всередині програми як бібліотека, а не просто як окремий сервер. Підтримує H T T P один крапка один та H T T P два, включаючи захищені з'єднання S S L та T L S. Підтримка WebSockets. Реалізує A P I сервлетів Java на основі servlet, на основі javax servlet і на основі Jakarta servlet. Є можливість розгортати сервлети, фільтри тощо. Не блокуючий ввід і вивід через архітектуру Jetty на основі селекторів, підтримує високий рівень паралельності. Фактично зробив на Jetty реалізацію те, що було на H T T P сервері. І, до речі, об'єднав одразу теми запити і статика. Хочу показати, як можна це зробити на Jetty. Давайте подивимось. І так, створюємо сервер одразу з портом. Далі ми визначаємо, де в нас буде статика, тобто де наші будуть статичні файли, такі як index H T M L, save H T M L, C S S, ну і J S. Так, але я хочу звертатись до H T M L, коли ми в U R L пишемо там slash просто корінь, я хочу, щоб в мене було index H T M L. Якщо slash save, там save H T M L. В майбутньому буду додавати upload і download, тобто завантаження на сайт або з сайту, там буде slash download, хочу, щоб використовувати download H T M L, а upload, upload H T M L. Але якщо так не робити, наприклад, те, що я зараз буду показувати static context, то нам доводиться писати в U R L прям save H T M L. А я не хочу, я просто хочу писати save, slash save, і щоб мене зверталось до H T M L сторінки без додавання H T M L в U R L браузера. Для цього Нам треба сказати Jetty, що треба зробити. І так, дивимось, як там треба оброблювати по такому шляху, щоб в нас викликалась ось така H T M L. Ми створюємо спочатку наш цей handler, resource handler. Ми вказуємо, де знаходиться наша H T M L-сторінка. Ось це є base. Ми сюди передавали, це наш шлях до ресурсу, до static, ресурсу static, ну, в принципі, до цих. І вказуємо, яка конкретна, який конкретний файл нас цікавить, H T M L-сторінка. Ну, наприклад, save. Вставляємо сюди. Оце це directories list, це те, що якщо у нас шлях не знаходиться, оцей файлик, він буде показувати всі наші а, директорії. Нам, в принципі, це не потрібно, тому false. Так, після цього створюємо наш context handler, сетимо йому наш цей handler і все. Отримуємо його, йдемо сюди. Це в нас є індекс. Потім ми його будемо додати до всіх наших контекстів ось таким хендлером. Set handlers, new context handler, і сюди передаємо всі наші контексти. А, у нас ще є A P I контекст. Це до наших сторінок, а це є до наших запитів. Так, тепер дивимося. У нас є окремі запити наші сторінки і окремі наші A P I. Ми створюємо A P I контекст, servlet context handler. Вказуємо, що воно context path, тобто, коли ми будемо звертатись десь там localhost вісімдесят вісім slash A P I, все, він знає, що це у нас будуть наші сервлети. Потім, тому що можна їх, до речі, декілька додати, потім будемо додавати. І наш servlet, оцей servlet holder, де ми будемо оброблювати наші запити, містить наш servlet, string servlet. І по ось такому U R L, тобто slash A P I slash strings буде викликатися наш string servlet. Так, це у нас A P I контекст, теж додаємо все сюди. А, так, тепер наш server, наш handler, це наші всі наші контексти. Ми їх сюди додаємо. Ну, start і join. Так, основне є. Давайте подивимося на наш strings servlet. Логіка дуже схожа. Фактично те, що ми в наших стрингах будемо зберігати наші фрукти, фрукти і автівку. Наш а, список стрингів. І так, в нього є doGet і doPost. До речі, в нього там є більше, ніж doGet і doPost. doGet, doPut, doDelete.
Ого, do options. Ну, нам потрібно тільки на даний момент це doGet і doPost. Що ми робимо doGet? Ми response, get writer, println. Все. Дуже просто. І наші стрінги через кому віддаємо всі ці значення. А пам'ятаєте, як в нас там було? Ми задавали, а, скільки в нас байт, яких довжина, який у нас, ну, в принципі, context план, context type треба вказати. Але ми там відкривали output stream, писали в нього, закривали його. Блін, це було набагато все важче. Тут тільки два параметри: request, те, що нам приходить, і response, те, що ми віддаємо. І з ними, в принципі, працюємо. Добре, давайте тепер doPost, те, що ми будемо зберігати. Теж request і а, response. Що в нас в request? Тепер ми працюємо спочатку з request. Нам треба отримувати інформацію, яка в нас прийшла. Це request get input stream, одразу lines. В принципі, це стріми. Можете розбиратись з відео, де я про стрімам розповідаю всі ці методи lines, reduce. Отже, ми отримали якісь дані і будемо їх редюсити, тобто їх об'єднувати. A C C плюс line. Добре, тепер ми беремо наш body, і в нас тут буде все те ж саме. Я пояснював, тоді у нас є параметри через ampersand, ми розділяємо наші параметри, потім через дорівнює розділяємо назву і значення наших параметрів. Якщо ці parts length два, тобто є і назва, і значення, ми додаємо в мапу. І в нас тут під е, назвою буде значення. Тепер повертаємось, а нам потрібна тільки data. Беремо ось наші значення через кому. Тепер перевіряємо, якщо вони не null і не blank, окей. Робимо їм split і наші парци. Далі collection all, add all в нашу колекцію list strings додаємо всі парци. Так, далі. І відправляємо те, що ми у нас зберігли. Якщо ні, то кажемо no data provided. Так, розібрали. Ну, давайте подивимось наш save. В принципі, нічого не змінилось. Отак виглядає save. Отак виглядає індекс. Далі дивимось наш save точка J S. Дивимось наш index точка J S. Фактично все те ж саме. І C S S, якщо є бажання. Індекс і save. Нічого не змінилось. Тому що ми поміняли тільки server, а самі H T M L, C S і J S нічого не змінилось.
Тобто нам ніякої різниці немає. Добре, давайте подивимось. Тепер localhost вісімдесят вісімдесят. No data yet. Go to server page. Все ж така логіка. Давайте з томкатом, з томатом і car ом. Save, saved. Це наш перелік. Back to index. Перезвантажимо. Все воно є. Давайте зробимо бряку. Так, де наш тут string servlet? Ну, давайте поставимо, в принципі, тут ніякої різниці. Hi world, save. Секунду. А, я підняв його. Угу. А я думаю, чого бряка ніяк не відображається. Опа, швидко перепідняли, перезавантажили. Додаємо наші ці. Save. Супер. Дивимось. Value наші є. Strings size нуль. Поїхали. Ще разочок. Там cat car. Ну, в принципі, так, подивимось. Є добавлено. Тепер додамо наш hi, save. Дивимось на стрінги. Size вже було. Apple, banana, grape, tomato, car. Можемо зробити тут, до речі, бряку. Опана. Дивимось. Size вже дев'ять. Як ви бачите, додавалось наступне. Відправляємо. Добавилось. Back to index. Супер. Всі наші дані збережені. Отже, якщо ви хочете працювати не на низькому рівні, як з H T T P сервером, і прописувати багато речей вручну, то ви можете використовувати сервер Jetty. В нього є свої налаштування перед тим, як запускати сервлети, контексти, хендлери. Так, це правда, це є. Але ви так можете краще управляти те, як ви хочете, щоб було відображення. А в самої взаємодію з методами, такі як get, post, put, patch, delete і так далі, вам дає можливість опрацьовувати їх окремо в методах і не робити там if else, if else, якщо такий-то, такий-то метод, ви одразу використовуєте той чи інший метод в сервлеті і опрацьовуєте його вже за допомогою таких параметрів, як H T T P Servlet Request і H T T P Servlet Response. Набагато легше з ним працювати, щоб отримати інформацію і відправити інформацію з server. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.